Кандидат на пост президента Олег Тягнибок відвідав Поділля. Він зустрівся з підприємцями речового ринку, адже саме тут зосереджена левова доля приватного бізнесу обласного центру. У час, коли економіка країни перебуває на колінах, негайними першочерговими реформами свободівець бачить удосконалення податкового законодавства. Сьогодні чи не всі відрахування приватників до бюджету проходять через тіньові схеми, каже кандидат. Прагнуть зламати цю систему і підприємці, тож на зустрічі люди закликали київського гостя на законодавчому рівні посприяти захищеності їхніх інтересів.
У нас гроші, вже ніхто не дасть сказати неправду, вже ми на грані, ми вже ми вносимо гроші з дому.
Моя позиція – це прогресивна шкала оподаткування, однозначно. Великий бізнес значить великі податки, малий бізнес – малі податки.
Олег Тягнибок не оминув увагою і події, що відбуваються зараз на сході країни. Каже, вони режисуються Росією. Прихильників федералізації на сході зовсім небагато. Основна частина населення не хоче розколу держави.
Український південь повністю є на стороні України. Є певна група олігархів в Донецьку, на Донбасі, в Луганську. То є представники партії регіонів і комуністів. Вони фактично організовують оцей процес протистояння.
Передвоєнного стану, який зараз тримає у напруженні все суспільство, можна було уникнути, переконаний Олег Тягнибок. Він каже, Україна зробила помилку, роззброївшись у дев'яносто четвертому році.
Не можна було здавати ядерну кнопку, причому Україна чи не єдина країна в світі, яка це зробила. Не можна було віддавати тактичну ядерну зброю, причому це все було зроблено заради просто паперових гарантій. На папері нам написали, що у випадку військової загрози нам допоможуть.
Лідер українських націоналістів наголошує, що в теперішній пік розгулу сепаратизму дії парламенту мають бути рішучими, як і реагування з боку силових структур. Тільки так, каже Олег Тягнибок, можна захистити державність і рухатися в бік Європи.